Привіт. Ну, як твоє життя? Ось бачиш, я вже можу говорити. Твоє вже не потрібно каяття. Навчився я без тебе знову жити. Ти пам'ятаєш, як були ми молоді? Було все рівно нам на чому спати. Могли ми від зорі до зорі, мені здавалось, так по-справжньому кохати. Заради тебе світ перевертав. Та, видно, цього тобі було мало. Як проклятий до ночі працював, щоб нам жилося краще й вистачало. А пам'ятаєш, як раділи ми, коли свою квартиру купували? Сиділи біля голої стіни, пили шампанське і плани будували. Своєю зрадою ти зруйнувала світ, в якому жив я, і його не стало. Пройшло вже декілька пекельних літ, щоб зміг сказати я тобі привіт. Живи щасливо, і буду жити і я. Прошу тебе зовсім небагато, хоч в тебе нова вже тепер сім'я, щоб діти пам'ятали, хто їх тато.